Чи був факт зґвалтування двадцятидворічним священником п'ятнадцятирічної дівчини, чи ні, але ця подія розділила жителів села Витків Гощанського району на два табори. Одні кажуть, потерпіла сама прийшла додому до чоловіка, інші, що це батюшка скористався розумовою неповносправністю неповнолітньої.
Шкода такого хлопця, молодий. І ж так править гарно вже. Може, там де коли ту стопку випив, то хто його, що він десь в магазині випив, десь що плутався, чи що, в житті цього ніхто не бачив. А що воно тут вийшло, це в Гощі, ніхто ж не знає.
Він добрий, він біля мене живе, он сусід біля мене. Він нормальний священник. А що так вийшло, тому, а в житті що? В житті все виходить. Оце життя, таке життя.
Обсуждати священника – це не наша справа.
Селяни кажуть, до священника дівчина ходила не раз, а того дня вони теж разом вийшли з маршрутки. Він був на підпитку.
А чого їй було йти туди? Це ж не перший раз вона приходила туди.
Це таке, що горілка, то це таке.
А вона що, туди часто приходила?
Ну а що?
Да, вона ходила, казала, що батюшку любить.
Сама розказувала по селі?
Ну да.
Та ви що?
А що?
Може, там, не знаю, чи сорок кілограм є.
Якось була на, напилася в Синьові, де й скоро визивали, чи не замерзла. Було таке.
Тобто вона вживає алкоголь?
Да, один раз, ну.
Ну, ну нащо ти таке кажеш?
Ну п'є, то хай п'є собі, ну. А що до батюшки лізти, ну? В кровать, ну.
Ну, як вона любила батюшку, ну то що?
Ну, ну випив чоловік там тих п'ятдесят грам, ну. Далі проснув, а в кровать, що їй лізти в кровать лізти їй до, до батюшки, а?
Ну, якби він п'ятдесят, то він щось подумав би. Хто там знає, що там було.
То ж святе місце, розумієш?
Заяву про зґвалтування онуки до міліції подала її бабуся. Втім, тепер жінка й сама не впевнена, чи був такий факт. Каже, онука ні в чому не зізнається, але того вечора прийшла додому в порваній куртці. Бабуся потерпілої підозрює сторонній інтерес у ситуації, що склалася.
Священник тут, у селі. А тут у його є такий хлопець, що водив його за носа, поїв його, подносив йому о, і навів його, що ти так і так зроби, то її викинуть із гуртожитка, вона не буде жити.
Як вирішиться ситуація у селі, не прогнозують. Утім, тут переповідають одне одному про те, що начебто молодь між собою вже домовилась. Священника від служби відсторонили, а через кілька днів після злощасного вечора потерпіла везла додому новенький ноутбук. Невідомо, яким після цього інциденту буде і сімейне життя священника, у якого з дня на день має народитися первісток.